Глава 27. І ось збігло вже 6 років. Я ще нікому не розповідав цієї історії. Коли я повернувся, товариші були раді, що знову бачать мене живим. Мені було дуже сумно, але я казав їм, це просто втома. Тепер я трохи заспокоївся, тобто не зовсім, та я добре знаю, що він повернувся на свою планетку. Бо коли розвидніло, я не знайшов на піску його тіла, воно було не таке вже й важке. А ночами я люблю слухати зорі, неначе вчувається перед дзвін 500 мільйонів дзвіночків. Але ось що дивно, в оброці, яку я намалював маленькому принцеві для його баранця, я забув домалювати ремінець. Маленький принц ніколи не зможе надіти її на баранця. Отож я питаю себе, що сталося там, на його планеті? Може, баранець з'їв троянду? Іноді я кажу собі, ну ясна річ, маленький принц щоночі накриває троянду скляним ковпаком і пильно наглядає за своїм баранцем. І тоді я щасливий. І всі зірки тихенько сміються. А часом я кажу собі, трапляється ж іноді, що буваєш неуважним, і тоді все може статися. Може, він якось увечері забув про скляний ковпак, або вночі тихцем вийшов баранець, і тоді всі дзвіночки мов би заливаються сльозами. Усе це дуже загадкове для вас, тих, хто теж полюбив маленького принца, як і для мене, світ стане інший. Якщо десь невідомо де баранець, якого ми ніколи не бачили, можливо, з'їв троянду. Погляньте на небо і спитайте себе, є ще та квітка, чи її вже немає? Що, як баранець її з'їв? І ви побачите, як усе змінюється. І ніхто з дорослих ніколи не зрозуміє, як це важливо. Як на мене, то це найкраще і найсумніше місце на всьому світі. Це той самий куточок пустелі, що намальований і на попередній сторінці. Але я намалював його ще раз, щоб вам краще було видно. Це тут маленький принц уперше з'явився на землі, а потім зник. Придивіться уважніше до цього краєвиду, щоб неодмінно впізнати те місце, якщо ви колись опинитесь в Африці, в пустелі. І коли ви там проїжджатимете, благаю вас, не поспішайте. Затримайтесь трохи саме під цією зіркою. І якщо до вас підійде маленький хлопчик з золотим волоссям, який сміється і не відповідає на запитання, ви одразу здогадаєтесь, хто це такий. Тоді будьте ласкаві, не залишайте мене у моїй великій журбі. Мерщій напишіть мені, що він повернувся.